Учора на ефірі дядько розказував, що цей секатор не оригінальний прокрафтовський.
Репліка на Прокрафт.
Репліка на Прокрафт, репліка на Прокрафт, на бюджетний інструмент. Чим обосновує? Тим, що рез... ручка не прорезинена. Так от слухайте, розкажу вам секрет. Це дешевша моделька, да, удешевлена вона, у неї в комплекті один акумулятор і зарядний блочок іде в комплекті, не знаю, ну, показав, ну, коротше, сама, як обичний блочочок.
Моделька попроще.
Цей даний варіант ми продавали вчора в ефірі за дві тисячі гривень. Той, що з прорезиненою ручкою, зі станцією йде зарядний, з отаким ось акумулятором.
Ну, теж двохамперний ж, да. Да, те саме.
Двохамперний, да. Ось, о, да, він з прорезиненою ручкою. Він мощніший, тут двигун помощніший, але тут лезо відкривається на двадцять шість, по-моєму.
Ну да, що менше.
Ну так, люди, цей коштує дві тисячі дев'ятсот. Той дві тисячі, а цей дві тисячі дев'ятсот, на дев'ятсот гривень дороже. Ну да. Це помощніша модель, а не репліка.
Просто різні модельки.
Дві модельки, дві модельки є.
Кому які на які кошти потрібно. Що, що то безщітковий двигун, що це безщітковий двигун. А репліку на Прокрафт, на жаль, ну це вже геть смішно, <laughs> щоб хтось її робив. Обично, якщо репліка, то це на Штіль, Макіта, Девольт і все такого плану, що воно коштує дорого. Ну, не на оцей Прокрафт.